Як визначити найкращий момент для купівлі криптовалюти? Мені подобається особисто цей приклад, це пояснення, яке я дуже часто розказую новачкам, які тільки прийшли і збираються інвестувати в криптовалютний ринок. Уявіть, що якщо ви бачили графік біткоїна, то він ходить такими хвилями. Він росте, тоді падає, росте, падає. Якщо подивитись на ціни, наприклад, американських акцій, вони приблизно мають схожу структуру. Якщо ви уявите, що ціна – це м'ячик, який лежить на воді, так, і ви почнете тиснути на цей м'ячик, то буде певний момент, коли він погрузиться під воду, і на нього буде максимальний тиск, коли ви вже не можете його погружати нижче. І саме ці моменти є, як правило, найкращими моментами для купівлі певного активу, коли тиск на нього максимальний, і він після цього починає вискакувати з води, так, і постійно він в такій амплітуді, як і ринок ходить. Відповідно, вам можуть допомагати визначати найкращі моменти, такі моменти максимального тиску на ціну, різні індикатори, наприклад, ті індикатори, які доступні в моєму Telegram-каналі в закріплених повідомленнях.